З початку літа рух великовагового автомобільного транспорту на дорогах України обмежено. Нагадаємо, відповідне розпорядження підписали з метою збереження проїжджої частини автошляхів загального користування.
Вага 24 тонни і навантаження на вісь 7 тонн. Тобто при температурі більше, ніж 28 градусів, даним транспортним засобом получається пересуватись по дорогах державного значення, тобто і вулицях ну, забороняється.
Загалом з 1 червня патрульні впіймали 69 осіб, які порушили ці обмеження. Їх притягнули до адміністративної відповідальності. Останній такий випадок зафіксували на автодорозі М12 Стрий Тернопіль-Кропивницький Знам'янка.
Поблизу села Ступок Тернопільського району патрульні ну, зупинили, виявили транспортний засіб, автокран, який ну, керував транспортним засобом при ну, температурі, яка перевищила більше, ніж 28 градусів. Тобто йому було заборонено їхати. Він, виходить, в той період якраз їхав і не мавши до того відповідних документів на, ну, проїзд по даних дорогах.
Зазначимо, на автомобільних дорогах, які обслуговує управління патрульної поліції, а саме М02 Львів-Тернопіль та М12 Стрий Тернопіль-Кропивницький Знам'янка, є місця для відстою великовагових транспортних засобів.